Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні катосимо дуже простий класний івент від RunStrongNation. Вони взагалі-то біговий паблік, але зробили, мабуть, не знаю, пробний проект, не пробний, але є велозаїзди. І велозаїзд приурочений Конотопській відьмі. Саме тій пані, яка оркам сказала, що піпська в них стояти не буде. Сподіваємося, YouTube не забанить за цензуру. Так от, їдемо, їдемо. Я зарегався на 25 кілометрів. На жаль, більше я не годен проїхати по стану здоров'я, але цікавий маршрут має бути. І це є онлайн-марафон, ссылочку на нього я залишу в описі під відео. Плюс до всього, там ще й буде і конкурс від мене, <laughs> від One Hour Chilling, тому давайте ви підписуйтесь там, ставте вподобаєчки цьому відео, а я погнав, я погнав, бо треба їхати 25 кілометрів. Йо!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got
А от і Годовиця. Я майже приїхав. Ще трохи. В цілому маршрут буде близько 20 кілометрів у дві сторони, і мені доведеться ще десь докатати п'ятірку, бо все-таки зараховуються маршрути дистанцією 25 кілометрів. Я реєструвався на дистанцію 25 кілометрів. Так, у нас сьогодні знову рубрика «Розмовляюче кермо». І тому мені доведеться ще десь проїхати, докатати 5 кілометрів. Можливо, подивлюся, прокладу інший маршрут. Скажу, що тут GPS працює, навігація до дупи. <laughs> Я по ній їхав, я двічі повороти пропустив. Ну, типу, то я. То є я. Я завжди пропускаю по навігації повороти. Так що, очікувано. Очікувано. Так, через кілометр буде поворот наліво. Ну, подивимося, який там буде поворот наліво через кілометр.
Пам'ятаєте, що я найбільше люблю в покатеньках? <laughs> Обхили. Обхили. Будь вони. Ні, ну чому? Не варто ображатись на обхили. Треба просто їх вчитися їздити. Тренувати, викатувати. Фу. Ненавиджу обхили. Ненавиджу. Буде даунхіл? Ага. Три штуки. Короче, їду я такий, мені навігатор. Ще 183 метри, 146. Я приїхав поворот свій. А він каже, розвернись тепер. Класний навігатор. Лайк. Одним словом, воно собі просто заглючило. А мені вниз.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed.
А от і наше місце призначення. Це зруйнований костел в селі Годовиця, дуже класний. Чи Годовиця. Вибачте, якщо я неправильно називаю село, я не в курсі, як воно правильно називається, чи Годовиця, чи Годовиця. От, але я мав необережність минулого року сказати, що це була Басівка, за що відгріб <laughs> в коментарях.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay.
Озеро, я потім його покажу. Там. Костел там. Конотопська відьма заїзд в процесі. RunStrongNation. Хлопці молодці. Спробували запустити такий вело-івент. І, як на мене, дуже прикольно вдалося. Класна назва. <laughs> Медаль там буде просто. Воно вартує просто заради тої медалі катнути. Плюс до всього, ті гроші підуть в підтримку ЗСУ. Респект вам і повага, хлопці з RunStrongNation і хлопці і дівчата ЗСУ, які бороните Україну.
Так от, цей івент — це є онлайн-івент, тобто правила такі, що RunStrongNation зробили вело-івент. Там, звичайно, біговий, ну, логічно, так? RunStrongNation. А тепер зробили ще і вело-івент. І ідея така, що ви реєструєтеся, обираєте собі дистанцію, яку збираєтесь пройти, їдете ту дистанцію, трек записуєте або Strava, або там кому може, здається, писати. Ще, ну, одним словом, записуєте свій трек, там може бути навіть відео і так далі. Я трек пишу на GPS-ку, яка <laughs> паскудна найту свисне. І дублюю це на телефоні в Страві, бо, ну, GPS-ка вона якась, не знаю, ну, я нею не задоволений. Так от, ви їдете цей онлайн-марафон, потім скидаєте організаторам маршрут, який ви проїхали, з описом, там їхав, проїхав, молодець. З часом організатори вам висилають ту медаль, яку ви, власне, обирали під час реєстрації. Значить, я зареєструвався на дистанцію 25 кілометрів, бо я більше проїхати ще не можу. Можливо, з часом будуть сотки. Дай Бог. Я не проти. От. Але, типу, якщо я можу, проїхавши 25 км і задонатити там в ЗСУ, а ЗСУ буде нищити орків, чому би і ні? Я проїхав, орків завалили. Профіт обидвом. От, тому, типу, друзі, ну, дуже прості умови, кому, ну, хто хоче, реєструється. Реєстрація до кінця вересня. Тобто на момент виходу відео буде ще 2 тижні на те, щоб заїхати там, ну, я 25, там є, здається, 25, 50, 100, можливо, 75, я не пам'ятаю. Ну, подивитись при реєстрації вже. Силочку я залишу в описі під відео. От, а зараз їдемо далі, далі, мені треба ще, ще. <laughs> Прикольно. Дорога з бруківочки. В селі. Зараз будемо повертати. Подивимося, яка там дорога. <laughs> А нема. І от мені цікаво, куди ж мене веде мій навігатор. От так і їздив по навігатору. Будемо шукати тепер дорогу. Ай, навігатори, навігатори. А потім кажуть, що ти їздити не вмієш по навігатору. Вмію. Вони неправильно показують.
Добре, навігатор. От я приїхав. І що? Каже, через 700 метрів поверни направо. Прикольно. Тільки переді мною он паркан. Отак. Я, як завжди, заблудився з навігатором, але мені добрий чоловік підказав дорогу. Їдемо. Ей, хто блудить з навігаторами, бляха-муха. Це не навмисне, не подумайте, ні. Він мене просто завів, грубо кажучи, за 300 метрів не туди, сказав, їдь туди, ти все добре їдеш, а не добре. А добре ось тут. Причому дуже навіть класна дорога. Так, казав чоловік їхати по дорозі і впрешся в поле. Ну, їдемо впиратися в поле. Не зовсім поле, але вже і дорогою це назвати важко. Gravel. Ей! Я не знаю, народ, як ви кайфуєте на gravel, їдучи по цьому. Мені по дорозі куди приємніше їхати, ніж ось тут і на цьому велосипеді, на гібриді. Справа не в посадці. Далеко не в посадці, а справа в самому комфорті. На мастодонті тут було б в рази ліпше, тому що мастодонтом я вже тут їздив. Я знаю. Ну от, ось такий буде майже фініш в заїзді від події, яку проводить RunStrongNation. Капець. Як тут їхати? Ну, краще, ніж пішки, це 100%. Воу, воу, воу. Воу, воу, як же я це все люблю. Як же я це люблю. До речі, я проводжу конкурс. Для того, щоб взяти участь в конкурсі, треба підписатися на канал і поставити лайкос відео і написати комент. Будь-який, рандомний. Ну тільки не пишіть, що поганий контент, і я поганий. Ну, <laughs> а зрештою, що напишете, то напишете. Так от, буду розігрувати, значить, патчі Я знайшов групу, називається Lifesaving Merch. Це є ПУМБ плюс українські виробники об'єдналися і виготовляють патріотичну національну продукцію в національних кольорах в підтримку Donor.ua, я знаю, точно запам'ятав, і ще якийсь банк крові. Тобто 50% від виручки вони будуть передавати тим організаціям чи фондам. От. Тому, беручи участь в цьому конкурсі, ви, грубо кажучи, підтримуєте мене, а я вже підтримав їх. Вподобайка мені за це. От. І я вже, по суті, закінчую свій заїзд. Умови, до речі, конкурсу я ще розпишу внизу під відео. Ну, ви зрозуміли, так? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був One Hour Chilling. Їхав я сьогодні івент від RunStrongNation. Теж буде все в описі під відео. Намучився? Ні, класно, але от фініш буде прямо такий <laughs> багатообіцяючий. Тому все, як ви любите. Я пострадав, я заблудився, я класні місця побачив. Та, я чуть не впав. Уху. Так хотів вам планчик зазняти, що ледь без яєць не залишився. Ледь не впав, це не рахується. От. Отак. Всім гарного дня, па-па.